Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і головні події на цей час такі. Корупціонер у вогні. Активісти вимагали створити антикорупційне бюро. Урядові відповіді. Верховна Рада слухала міністрів. Безпека світу. Як вберегтись від агресії Росії? <clears throat> Семеро гірників загинуло, дев'ятеро постраждало на шахті в Донецьку. Вибух газоповітряної суміші на шахті імені Скочинського стався сьогодні зранку. Під землею знаходилось сімдесят вісім чоловік. На шахті працюють підрозділи гірничо-рятувальної служби. Міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан заявив, що вибух стався через недотримання правил техніки безпеки. Тим часом у Донецьку сепаратисти переймаються політикою. Вони встановили прикордонний стовп Росії як знак того, що, власне, вони в Росії. Біля О Д А сепаратисти укріпили барикади шинами і колючим дротом. Загальна чисельність тих, хто перебуває за укріпленнями і на частині площі перед ними, не перевищує двох тисяч осіб. Сепаратисти постійно заявляють про плани штурму їхніх барикад, але ніхто їх не штурмує. Крім того, на їхні заклики допомагати відбивати штурм місцеві жителі не реагують. Також сепаратисти оголосили про створення народної армії.
Будет проводиться регистрация, обеспечение соответствующее, постановка на учет. С выпол- с постановкой и выполнением задач. Назна- Будет назначен штаб, офицерский состав, состоящий из э, бывших э, офицеров, уволенных в запас, либо действующих.
Київський районний суд Харкова призначив запобіжний захід у вигляді арешту для шістдесяти двох підозрюваних у масових безладах у місті. Серед тих, кого відправили в СІЗО, один із керівників руху «Український східний блок» Єгор Логвінов. При цьому в більшості випадків судом визначено суму застави, за рахунок якої затриманих можуть звільнити. Вона складає сто вісімдесят тисяч гривень, але таку суму, схоже, в розпорядженні ніхто не має. Нагадаємо, кілька днів тому проросійськи налаштовані активісти захопили будівлю Харківської О Д А, звільнити яку вдалося в ході антитерористичної операції.
Екс-голову Ес Бе У оголосили в розшук. Дані Олександра Якименка з'явились на сайті Ем Ве Ес у розділі «Особи, які переховуються від органів влади». Нагадаємо, нинішній очільник Ес Бе У Валентин Наливайченко заявив, що у Службі безпеки України діяла злочинна група на чолі з екс-керівником відомства Якименком. вісімнадцятого лютого він віддав незаконний наказ про початок антитерористичної операції, результатом якої стали масові вбивства українських громадян. За час акцій протесту проти режиму Віктора Януковича загинули близько семисот вісімдесяти людей. Таку цифру озвучили волонтери-медики Майдану. В це число входить близько трьохсот осіб, які зникли з лікарень. Їх вивезли і далі спалили в крематоріях. Крім того, волонтери твердять, що на четвертому-восьмому поверхах будинку профспілок під час пожежі загинули кілька сотень людей, близько двохсот поранених, які не могли самостійно пересуватися, не могли бачити, із черепно-мозковими травмами, вони згоріли ж заживо. Звідти трупи вивозили в невідомому напрямку мікроавтобуси чорного кольору без номерів. Як стало відомо, в Міністерстві охорони здоров'я інформацію про кількість загиблих спростовують. Сувенірні магніти, календарі, прапорці і безліч іншої євромайданівської символіки. Без авторських прав і дозволу на торгівлю продукцію продають просто на місці, де розстріляли Небесну Сотню. Від камери продавці ховаються, поза очі кажуть, треба заробляти хоча б і в такий спосіб.
Буквально два місяці тому на цій вулиці снайпери розстріляли десятки мирних активістів. Сьогодні тут заробляють гроші, продаючи сувенірну продукцію з зображеннями тих часів. Сувеніри, магніти, календарі, стрічки, шарфи, шапки і безліч іншої патріотичної продукції з зображенням подій Євромайдану. Її без жодних дозволів і прав продають на вулиці Інститутській, а нині Героїв Небесної Сотні. Буквально кілька метрів від цих розкладок розстріляли людей. Зараз тут продають квіти для їхніх же меморіалів. Побачивши нашу знімальну групу, продавці поводили себе типово, розуміючи, що порушують усі норми, як юридичні, так і моральні. Скажіть, а вам не соромно заробляти на чужому горі? А у вас є авторське право на ці фото сувенірні?
Пожалуйста, не снимайте мене, хорошо? Я эти фотографии не делаю, я просто продавець. Я тут стою і зарабатываю собі на хліб. Хто їх делає, я не знаю.
Жодних авторських прав на фотопродукцію, яка розміщена на сувенірах, цей молодик не має, так як і десятки таких же, як він. Фото з цих календарів зроблені буквально на передовій. Леонід Алєксєєв, професійний фотограф, на Євромайдані знімав з перших днів. У найстрашніші дні фотографував під кулями.
Все знімав, як палили, як стріляли навіть. Сталося так, що був на лінії вогню, коли одна із куль, не куля, дванадцятого калібру попала З боку від мене в жінку в груди.
Свої роботи виклав у соцмережі, аби люди побачили правду. Про жодні авторські права тоді навіть не думав.
Авторські права я під це, в цей час ніколи не думав про якісь авторські права, але це зрозуміло, що кожна робота виконана кимось, вона вважається авторською роботою. Але я акцент не ставив на цьому. Для мене було важливо для те, щоб люди побачили і зрозуміли, що відбувається на той час, але а не те, що це моє і нікому не дивиться, нікому не бачиться.
Те, що зараз на його роботі і на роботі його колег заробляють усі, кому не лінь, майстра обурює, однак, каже, діло совісті.
У мене в голові не вкладається, щоб я ходив, продавав свої знімки для того, щоб люди ними потім якимось чином торгували, як е, якісь магнітики, там, які-то брілочки. Ну, я, я про це навіть, мені в голові не вкладається, як це можна робити.
Таку мораль мають не всі. Сувенірну продукцію з євромайданівськими фото активно продають на Інститутській, Майдані Незалежності і прилеглих територіях. Самооборона багато разів виганяла таких комерсантів, однак, кажуть, злітаються, як бджоли на мед.
Я би не знав би, що я би без, зробив би з ними, що таке вони продають. Це во великий гріх, в першу чергу, а по-друге, Бог ним в'єдяться. Ми стільки разів з ними го, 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 говорили, ним це не доходить. Кому війна, а кому
Так воно і є. Де є попит, пропозиція не забариться. Туристи не знають, де купити ті ж квіти, а сувеніри беруть як пам'ять про героїв України, хоча таку торгівлю і не вітають.
Наверное, плохо, что кто-то здесь гиб, а кто-то на этом просто зарабатывает деньги сейчас.
Дуже сумно до цього ставлюсь. Однак прийшлось купити, бо я тут ненароком. Тому я вважаю, що я, я б це запретила.
Їх можна вигнати, не купувати чи просто як міліції?
Розумієте, це так само, як навчити людей не викидувати окурки. Ну, я не знаю, це кожен з себе повинен починати.
Окрім совісті й авторського права, це ще й незаконна торгівля. Однак жодного правоохоронця у самому центрі міста ми так і не зустріли. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Не з Росії, так з Європи. Угорщина готова постачати газ до України. Про це заявив міністр закордонних справ країни-сусідки Янош Мартоньї. Він наголосив, що все необхідне устаткування для початку реверсних поставок готове до використання. Раніше про початок технічної підготовки до поставок газу в Україну заявив глава ем зе ес Словаччини. Нагадаємо, що Україна і так закуповує газ в Європі з дві тисячі дванадцятого року через Польщу за угодою з німецькою компанією.
Україна готова купувати російський газ за старою ціною – двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубометрів. Після скасування пільг ціна на газ для України становитиме чотириста вісімдесят п'ять доларів за ідентичний об'єм. У зв'язку з цим держава готується до подачі позову до Стокгольмського арбітражного суду за контрактом між НАК «Нафтогаз України» і «Газпромом». До зазначеної роботи залучаються юристи з досвідом судових процесів саме з «Газпромом». Ці та інші питання обговорювали сьогодні депутати у Верховній Раді. Подробиці дивіться в сюжеті Лани Маяковської.
Особливу увагу під час засідання парламентарі приділили газовому питанню. Міністр палива та енергетики Юрій Продан переконує, Україна витримає газову війну з Російською Федерацією. За рахунок реверсного газу Україна зможе провести опалювальний сезон.
Однак є різні політичні питання, в тому числі словацької сторони, які ми збираємось також вирішувати. І п'ятнадцятого квітня я буду у Словаччині, де ми будемо вести відповідні переговори.
Серед інших питань на порядку денному депутати обговорили мовне питання. Було вирішено відправити мовний закон за порадами у різні міжнародні організації. До роботи залучили групу експертів з різних областей України. Проект отримав назву «Про порядок застосування мов в Україні».
Члени комісії більшістю голосів ухвалили взяти за основу проект Закону України про порядок застосування мов в Україні, розроблений групою фахівців під керівництвом Леоніда Кравчука.
На думку ж регіонала Олександра Єфремова, розгляд мовного питання наразі взагалі недоречно.
То, что делает сегодня власть, или они сознательно нагнетают ситуацию и еще более ее усложняют, или они просто несмышленные дети, которые не понимают то, что они делают.
Наприкінці засідання спікер в черговий раз висловив своє обурення недостатньою, на його думку, дисципліною депутатів, значна кількість яких не відвідують засідання. Виконувач обов'язків глави держави заявив, що присутність депутатів у залі має перевірятися на основі присутності у залі їх карток для голосування. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Опудало корупціонера спалили сьогодні біля Верховної Ради. Кількасот мітингувальників прийшли до законодавчого органу, аби заявити, що з найбільш розповсюдженою хворобою у владі миритися не будуть. Подробиці в сюжеті. На те, як горить вогонь, можна дивитися вічно, особливо, якщо палає символ корупції. Її викорінення – одне з перших завдань, яке ставили перед собою учасники масових протестів в Україні.
Боротьба з корупцією – це не тільки одна з головних вимог Майдану, а також і вимога світової спільноти щодо сприйняття нас, українців, як порядних, нормальних людей, які можуть увійти в в європейське співтовариство.
Пікет під Радою має змусити парламентарів пришвидшити створення Національної служби по боротьбі з корупцією. Відповідний законопроект існує, однак поки що не стоїть на порядку денному. Градус невдоволення діями депутатів відчутний.
Те, що ми з Януковичем зробили, можна з більшістю Верховної Ради зробити. Що їхні діти, їх не будуть додому пускати.
У нас кажуть сьогодні на чорне біле, на біле чорне. Значить, і брехливість – це найбільша загроза, брехливість і корупція – найбільша загроза для держави.
Влада має дослухатися до українського народу. Я впевнений, що з Божою допомогою сьогодні приймуться ті законопроекти.
Згідно з проектом закону про створення Нацслужби боротьби з корупцією, вона буде наділена функціями дізнання та слідства і стежитиме за діяльністю високопосадовців. Окрім того, займатиметься поверненням нажитого злочинним шляхом майна та коштів з-за кордону до України. Микола Різник, Лана Маяковська, Богдан Цендровський. Соціальна країна. Крим, Росія. Анексований півострів тепер включили до переліку суб'єктів Російської Федерації. Також Крим і Севастополь записали в російську конституцію. Нова редакція головного закону опублікована на російському офіційному інтернет-порталі правової інформації. Напередодні самопроголошена влада півострова прийняла свою конституцію. Основні положення документа схожі зі статтями Конституції Росії. У тексті вказується, що анексований Крим є демократичною правовою державою в складі Російської Федерації і рівноправним її суб'єктом. Укрзалізниця з двадцять сьомого травня тимчасово призупиняє попередній продаж квитків у Крим. Це пов'язано з тим, що самопроголошена структура «Кримська залізниця» самостійно коригує розклад. Продаж квитків не здійснюється як на внутрішньодержавні, так і на міжнародні поїзди, що курсують територією України. Наступного тижня за ініціативи Укрзалізниці запланована трьохстороння зустріч українських, білоруських та кримських представників. Обіцяють, продаж квитків відновлять, як тільки узгодять графік. На Донузлаві окупанти почали піднімати затоплені кораблі. Наразі російські військові піднімають невеликі судна, бо великий протичовновий корабель «Очаків» їм поки що не під силу. Але якщо навіть піднімуть один водолазний катер, цього буде достатньо, щоб забезпечити вихід українських кораблів з озера. Як відомо, наразі тривають переговори про те, щоб російська сторона віддала Україні всі захоплені нею українські кораблі. До акваторії Чорного моря прибуває все більше військових кораблів. Через Дарданели пройшло два судна. Раніше повідомляло, що в Чорне море прибуде тільки есмінець США Дональд Кук. Проте відразу за ним попрямував французький фрегат. За даними Міноборони Росії, до нього приєднається ще один корабель військово-морських сил Франції.
З'явились докази. Альянс НАТО представив супутникові фотографії, які свідчать про розгортання російських військ поблизу кордону з Україною. Фахівці нарахували на цих знімках близько сорока тисяч військових, поруч із якими розміщені танки, бойові бронемашини, артилерія та авіація. Фахівці запевняють, що ці сили в разі отримання наказу готові рухатися швидко і являють собою реальну загрозу для України. Росія, у свою чергу, заперечує дані НАТО. Мовляв, це застарілі фотографії. Сьомий безпековий форум сьогодні продовжує свою роботу. На захід запросили дипломатів, юристів і економістів з усього світу. Традиційно на таких зустрічах обговорюють світову безпеку, її основи і наслідки. Цього року тема як ніколи актуальна у зв'язку з останніми подіями в Україні. Власне, саме про них і говорили, розповідає Яна Курченко.
На сьомому Київському безпековому форумі зібралися представники понад двадцяти країн світу. Серед них дипломати, чиновники, військові. Переважно обговорювали анексію Криму та ситуацію у східних областях України. Європа висловлює серйозні занепокоєння діями Росії щодо України. Така агресія може перекинутися на будь-яку країну, що може підірвати безпеку в усьому світі.
And I would, of course, argue that what's happening here is profoundly important not only for Ukraine, that's fairly obvious, but for all of Europe.
Те, що відбувається в Україні, стосується усієї Європи. Це порушує наші фундаментальні принципи, те, що ми хотіли зробити, і те, що ми робимо.
Because the fundamental principles of what we are trying to do, what we wish to do.
Європейські гості згадували подібний досвід своїх країн, давали поради, однак конкретно нічого не обіцяли. Мовляв, для стабільного економічного і політичного розвитку цінних порад замало. Керівництво країни повинно чітко визначитися зі своїм курсом і впевнено піднімати країну.
Розвиток країни залежить від того, що робить її керівництво, те, наскільки раціонально воно використовує свої ресурси і можливості.
The case of a possible aggression, NATO should use the tools that are included into the vocabulary of NATO in such such circumstances.
Європа не допоможе економити. Лише керманичі країни повинні розставити пріоритетні галузі, де зекономити, а де вкласти більше.
I mean, reinforcement of the, of the countries concerned.
Форум тривав два дні. За цей час обговорили десятки питань різних аспектів світової безпеки. Українська сторона подякувала європейським гостям за небайдужість і терплячість. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Грабіж серед білого дня. В Подільському районі Києва троє озброєних зловмисників відібрали у менеджера одного зі столичних банків портфель з грошима на суму шістсот тридцять тисяч гривень. Перебуваючи в засідці, грабіжники вдарили жертву важким предметом і пирснули йому в обличчя з газового балончика. На щастя, в цей же час поруч знаходився наряд Державної служби охорони. Двох зловмисників разом із грошима затримано, третій втік, але його особа встановлена і ведеться розшук.
Знайшовся живий і неушкоджений. Депутат і кандидат у президенти Олег Царьов випивав і закусував зі спецназом в Дніпропетровську. Раніше повідомляло, що Олег Царьов зник. Нібито вчора ввечері Царьова вивезли з одеського готелю «Променад» співробітники спецназу у невідомому напрямку. Напередодні біля готелю, в якому перебував Царьов, зібралися представники Євромайдану, які кликали його на розмову. Однак нардеп на своїй сторінці в соцмережі написав, що його заблокували, і позвав собі на допомогу одеський антимайдан. За інформацією джерел міліції, кандидат у президенти був вивезений потайки від активістів. У свою чергу джерела в штабі Царьова стверджували, що проти нього була застосована вогнепальна зброя. І це була остання інформація випуску. Я дякую вам за увагу. До зустрічі.